Звернув увагу на те, що дехто варить кашу наступним чином. Спочатку варимо м'ясо, потім додаємо крупу. Вона там настоюється, а потім пригощаємо улюбленця. Ні, не так. Так не варто робити. Поясню чому. Крупу треба варити, варити треба по-настоящому. Саме варити на протязі 45-55 хвилин. Більше години немає сенсу. За цей час проходить механічна ферментація. А от м'ясо не треба варити. Якщо його зварити, воно перетворюється в важке м'ясо. Легкодоступне, але важке. І коли воно потрапляє в організм, внутрішні органи його бачать і такі: о, та це ж легко засвоюється, ну давай його зараз заферментуємо по-зрослому. І починають туди валити ферменти. Якраз в цей момент вони перенавантажуються, і це дуже-дуже негативно впливає на їх стан. Вони втомлюються, і в ітогі, ну, з ними не все гаразд.